Українськомовний контент про Італію. Відкиньтесь в пізнання культурної спадщини цієї романтичної країни. Ви мрієте про незабутню подорож до Італії, але не знаєте, як заощадити чи навпаки витратити гроші з шиком? Дивіться далі і дізнаєтеся, як отримати максимум враження від Італії, незалежно від вашого бюджету. В даному відео я розповім про те, як краще відпочити і скільки це коштує в Італії. А ви для себе оберіть, чи справді варто вам їхати сюди на ці гроші. Отож, вартість відпочинку в Італії на тиждень. Спочатку розповім загальну інформацію для бюджетного відпочинку в будь-якому місті. Отож, житло. Це бюджетні варіанти типу хостел. Приблизні ціни двадцять-сорок євро за ніч. Дешеві готелі від сорока до сімдесяти євро за ніч. А середній варіант – це готелі трьохзіркові сімдесят-сто п'ятдесят євро за ніч. А якщо знімати апартаменти через бі енд бі, п'ятдесят-сто євро за ніч. А якщо більш дорогий варіант, готелі чотири-п'ять зіркових, вони будуть коштувати від ста п'ятдесяти до п'ятисот євро. А апартаменти більш високої якості від двохсот до чотирьохсот євро. Отож, про харчування. Бюджетні варіанти – це фастфуди та кафе десять-двадцять євро на день. А якщо закуплятися в супермаркеті, п'ять-десять євро на день для самостійного приготування їжі. Середній варіант обіду, вечері в недорогому ресторані приблизно коштує п'ятнадцять-двадцять п'ять євро за людину. Вулична їжа та місцеві бістро десять-п'ятнадцять євро за прийом їжі. Якщо більш дорогий варіант, обід і вечеря в ресторані середнього класу приблизно від тридцяти до шістдесяти євро за людину. Обід і вечеря в люксових ресторанах від сімдесяти до ста п'ятдесяти євро за людину. Наступна тема – це транспорт, оренда транспорта. Бюджетні варіанти. Громадський транспорт типу метро і автобуси півтора євро, два євро за поїздку. А якщо витратити дванадцять-вісімнадцять євро за тиждень, то можна придбати проїзний. Пішохідні екскурсії, вони безкоштовні або донатна основа. Варіант – оренда авто тридцять-сімдесят євро на день. Поїздки між містами поїздом двадцять-п'ятдесят євро, залежно від відстані. А якщо більш дорогий варіант – оренда люксових авто сто-триста євро на день. Приватні трансфери від п'ятдесяти до двохсот євро за поїздку, типу таксі, Uber і так далі. Розваги та екскурсії, бюджетні варіанти для вас, відвідування безкоштовних музеїв та пам'яток, самостійні прогулянки та екскурсії.
Якщо ви переглядати більш середній варіант, вхідні квитки до музеїв і пам'яток становить десять-двадцять євро. Якщо груповими екскурсіями від тридцяти до п'ятдесяти євро. Якщо ви розглядаєте більш дорогий варіант з приватні екскурсії сто-триста євро. Спеціальні події, концерти, шоу і так далі від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти євро. Бюджетний маршрут приблизно п'ятсот-сімсот євро на тиждень. Отож, зараз поговоримо про міста. Поговоримо про місто Рим. Проживання в хостелі сто сорок — двісті десять євро. Харчування у фастфудах та супермаркетах сімдесят — сто п'ятдесят євро. А громадський транспорт п'ятнадцять євро. Відвідування безкоштовних пам'яток типу Фонтан Треві, площа Навона, вони б- є безкоштовними. Вхідні квитки до Колізею та Римського форуму становить приблизно шістнадцять євро. Наступне місце – це Флоренція. Проживання в хостелі сто сорок — двісті десять євро. Харчування в недорогих ресторанах від сімдесяти до ста сорока євро. Громадський транспорт п'ятнадцять євро. Відвідування безкоштовних пам'яток. Площа Сіньорії, міст Понте Веккьо нуль євро. Вони є безкоштовними. А вхідні квитки до галереї Уффіці становлять приблизно двадцять євро. Якщо розглядати більш середній маршрут, це приблизно тисячу — тисяча п'ятсот євро на тиждень. В Римі проживання в хостелі трьохзіркового становить приблизно триста п'ятдесят — сімсот євро. Харчування в середньокласових ресторанах приблизно двісті десять — триста п'ятдесят євро. А оренда авто там двісті десять — чотириста дев'яносто євро. Вхідні квитки до музеїв та пам'яток становлять приблизно п'ятдесят — сто євро, а групові екскурсії тридцять — п'ятдесят євро. Далі ро-, поговоримо про місто Мілан. Проживання в готелі трьохзіркового становить від триста п'ятдесяти до сімсот євро. Харчування в середніх класах ресторанах становить від двохсот десяти до триста п'ятдесяти євро. Оренда авто становить приблизно двісті десять до чотириста дев'яносто євро. Вхідні квитки до музеїв та пам'яток становить приблизно від п'ятдесяти до ста євро, а групові екскурсії приблизно тридцять — п'ятдесят євро. Зараз поговоримо про дорогі маршрути, понад дві тисячі євро на тиждень. Отож, Рим. Проживання в люксовому готелі становить приблизно від тисячі до трьох тисяч п'ятисот євро. Харчування в люксових ресторанах чотириста дев'яносто — тисяча п'ятдесят євро. Приватні трансфери від трьохсот до шістсот євро. Приватні екскурсії становлять приблизно від двохсот до шістсот євро. А спеціальні події та віп-доступи від ста п'ятдесяти до трьохсот євро.
Далі поговоримо про Венецію. Проживання в люксових готелях становить від тисячі до трьох з половиною тисяч євро. Харчування в люксових ресторанах там трішки дорожче, від чотириста дев'яноста до тисячі п'ятисот євро. Приватні трансфери від трьохсот до шестисот євро. І також екскурсії від двохсот до шестисот євро. Спеціальні події та віп-доступи становлять приблизно від ста п'ятдесяти до трьохсот євро. Висновок. Вартість подорожі до Італії значною мірою залежить від вашого бюджету та стилю подорожування. Також можна подорожувати і безкоштовно, і витратити шалені гроші на таку подію. Ось приблизні витрати на тиждень для різних бюджетів. Бюджетний варіант становить п'ятсот-сімсот євро. Про середній варіант можна сказати так, що приблизно можна витратити тисячу-тисячу п'ятсот євро. А найдорожчим витратами може становити від двох тисяч євро. Ці витрати охоплюють основні категорії: житло, харчування, транспорт, розваги та екскурсії. Однак остаточні витрати можуть варіюватися залежно від ваших індивідуальних уподобань та планів. Відпочинок в Італії може бути досить бюджетним, якщо обирати менш туристичні регіони та користуватися економічними варіантами, що і житла, що і харчування, та й транспорту. Ось кілька прикладів міст і регіонів, де можна відпочити дешево на тиждень з приблизними цінами. Найдешевші міста та регіони для відпочинку в Італії – це є Неаполь. Житло, хостели або бюджетні готелі становлять від двадцяти до п'ятдесяти євро за ніч. Харчування можна перекусити в піцерії або кафе, або на ринках від десяти до двадцяти євро на день. Поговоримо про транспорт. Громадський транспорт від одного до двох євро за поїздку. Тижневий проїзний можна, може коштувати п'ятнадцять-двадцять євро. А про розваги та екскурсії вхід до багатьох музеїв становить від п'яти до десяти євро. Відвідування археологічних зон, як Помпеї, п'ятнадцять євро. Наступний регіон – це Палермо в Сицилії. Житло, хостели або бюджетні готелі становить приблизно середня вартість двадцять-сорок євро за ніч. Харчування, місцеві кафе і ринки десять-п'ятнадцять євро на день. Транспорт. Автобуси та трамваї становлять від одного до чотирьох євро за поїздку. Тижневий проїзний становить чотирнадцять євро. Розваги та екскурсії. Вхід до основних пам'яток становить від п'яти до десяти євро, а екскурсії по місту десять-двадцять євро. Наступне місто – це Болонія. Житло, хостели або бюджетні готелі від двадцяти п'яти до п'ятдесяти євро за ніч. Харчування в тракторіях та місцеві кафе десять-двадцять п'ять євро на день.
Транспорт. Автобуси від одного до п'яти євро за поїздку. Тижневий проїзний становить п'ятнадцять-двадцять євро. Розваги та екскурсії, музеї та історичні місця п'ять-десять євро приблизно. Прогулянки по місту вони є безкоштовними. Четвертий регіон – це Турин. Житло, хостели або бюджетні готелі двадцять п'ять шістдесят євро за ніч. Харчування, місцеві кафе та ринки від десяти до двадцяти п'яти євро на день. Транспорт. Громадський транспорт становить приблизно від одного до семи євро за поїздку. Тижневий проїзний можна придбати за сімнадцять євро. Розваги та екскурсії. Вхід до музеїв становить приблизно від п'яти до п'ятнадцяти євро, а відвідування історичних пам'яток від п'яти до п'ятнадцяти євро. Від п'яти до десяти євро. Приблизні витрати на тиждень в Неаполі. Житло сто сорок — триста п'ятдесят євро, в залежності від вашого класу і вподобання. Харчування від сімдесяти до ста сорока євро. Громадський транспорт п'ятнадцять-двадцять євро. Екскурсії сі-, тридцять-сімдесят євро. Загалом можна відпочити від двохсот п'ятдесяти до п'ятсот п'ятдесяти євро в тиждень. Наступний регіон, про який ми поговоримо, це Палермо. Житло приблизно сто сорок — двісті вісімдесят євро на тиждень. Харчування від сімдесяти до ста п'яти євро. Транспорт чотирнадцять євро в тиждень. Розваги та екскурсії двадцять-шістдесят євро. Загалом можна відпочити від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот євро. А в Болоньї житло на тиждень вийде в сто сорок п'ять — триста п'ятдесят євро. Харчування сімдесят — сто сорок євро. Транспорт від п'ятнадцяти до двадцяти євро. Екскурсії приблизно п'ятдесят євро. Загалом в цьому місці відпочинок залежить в тиждень від трьохсот до шістсот євро. Загальні відомості про Турин на тиждень. Житло сто сімдесят п'ять — триста п'ятдесят євро. Харчування приблизно сімдесят — сто п'ятдесят євро на тиждень. Транспорт, абонемент на тижневі поїздки сімнадцять євро. Розваги та екскурсії тридцять п'ять — сімдесят євро. Загалом виходить триста — шістсот євро. Поради, які я б хотів дати для економії. Вибирайте бюджетне житло, хостели і недорогі готелі або бі енд бі. Їжте місцеву їжу, відвідуйте ринки, супермаркети та тратторії на місцеві кафе. Наступна порада – це користуйтеся громадським транспортом. Це значно дешевше, ніж таксі або оренда авто. Плануйте візити до безкоштовних або недорогих музеїв і пам'яток. І заздалегідь бронюйте квитки. Це допоможе вам заощадити і ваш час, і гроші на транспорті та житлі. Ці регіони та міста є менш туристичними, що робить їх дешевшими для відпочинку. Але вони все ще пропонують багато цікавих місць та активностей для туристів. А я дякую вам за увагу. Будьте щасливі і здорові! А ми вже зустрінемося в наступному відео. Чао-чао!